двадцять шосте січня. Пастух та його овечки. Нещодавно Давиду подарували набір іграшкових тварин. Йому особливо сподобалися овечки, і він вирішив звести ферму з коробки. Давид, як справжній пастух, дбав про своїх овець, зробив годівниці та напувалки. А ти знаєш, що Ісус також піклується про нас, як про своїх овечок. Він посилає нам їжу та захищає нас від небезпек. Мій біблійний вірш, Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Псалом двадцять другий розділ, перший вірш. Моя молитва. Ісус, ти мій пастир, піду всюди за тобою.